Піти у відставку, залишити свою посаду. В принципі, ми маємо й ту ситуацію, що санкції можуть бути скасовані проти Януковича та його команди в Європейському Союзі, тому що вони кажуть, якщо ви не порушите кримінальних справ проти цієї особи та його оточення, то чому ми повинні це робити? І ось у нас в гостях Віталій Купрій, народний депутат України, блок Петра Порошенка, який е, прояснить нам цю ситуацію і розкаже, чого нам варто чекати саме в кримінальному переслідуванні колишнього очільника нашої держави та його молодої і не дуже молодої команди. Пане Віталію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, вам слово.
Оскільки я вас послухав уважно і підтримую свого колегу Ігоря Луценка, тому що сьогодні саме відбувалося засідання комітету, значить, забезпечення, законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, який, яким керував тоді цим процесом Кожем'як Андрій. І я, як член цього комітету, заступник голови, теж підтримував ідею для того, що нам треба саме розслідувати злочини Януковича, як, який очолював злочинну організацію. Це двісті п'ятдесят п'ята стаття Кримінального кодексу. І сьогодні на комітеті було ухвалено відповідне рішення, і зараз ця вимога направлена Генеральному прокурору. Але я сьогодні сам особисто з групою народних депутатів від блока Петра Порошенка також був присутній в Генеральній прокуратурі і зустрівся з двома заступниками. Це пан Залізка, який керує слідством, і пан Герасимюк, перший заступник генерального прокурора. І те, що нам вони повідомили, воно просто, знаєте, ну, дійсно нас, ми стали занепокоєні, і це нас здивувало. З'ясовується, що з тих осіб, двадцять дев'ять осіб, на яких подавала ще в березні місяці українська влада подавала дані про те, що вони причетні до злочинів режиму Януковича, і був складений певний список і переданий до стран Європейського Союзу, були накладені певні санкції, а це арешти рахунків, майна, там візові певні обмеження. Певний перелік осіб зараз можуть фактично вийти з цього списку, тому що наша Генеральна прокуратура не знайшла в їх діях злочину і не знає, що їм взагалі пред'явити. Нас це дуже турбує, тому що якщо б справа розглядалася саме по двісті п'ятдесят п'ятій статті Кримінального кодексу, то ці б люди всі, а це нам заявляли, що це Юрій Іванющенко, що це колишня міністр юстиції, забув, забув її прізвище, Цілий, цілий перелік осіб, навіть який уходить Віктор Янукович-молодший. Тобто ці люди, фактично, Генпрокуратура визнала свою неспроможність довести до кінця ці справи. І, значить, ми тоді наполягаємо на саморозслідуванні, як ті люди були посібники злочинного режиму, і вони були членами злочинної організації. І одна із вимог була, яка була ухвалена сьогодні на комітеті, з вимогою до прокуратури вжити всіх важливих заходів, щоб ці, значить, санкції не були зняті, і щоб дійсно було певне розслідування. А щодо...
А чому... Та-да, будь ласка, продовжуйте.
Ні, будь ласка, задавайте запитання.
А чи може бути справа Януковича, якщо вона буде його е, поплічників, розглянута в Міжнародному кримінальному суді?
Це нас теж дуже турбує, оскільки Україна взяла на себе зобов'язання згідно асоціації, згідно договору асоціації з Є С, стаття вісім, те, що ми все ж таки ратифікуємо Римський статут, який є основою, як працює Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. І те, що зараз відбувається, воно взагалі не зрозуміло. Я особисто зараз відслідковую і прочитав звіт. У мене є звіт, який направили Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Він датований другим грудня. І незважаючи на те, що ще в лютому місяці Україна визнала юрисдикцію, є така можливість, навіть не вносячи зміни до Конституції, визнала юрисдикцію цього суду. Наразі справа фактично зупинилася, оскільки згідно Римського статуту статті сімнадцять передбачено, що справа не може розглядатися одночасно і в країні, де розслідується злочин, і в міжнародну, міжнародній інстанції. Вона розглядається в міжнародній інстанції тільки тоді, коли є неспроможність наших органів там правоохоронних розглядати або небажання. І Україна сама у вигляді як верхов, заяви Верховної Ради, вона заявила, що ми, ну, фактично не довіряємо нашій правоохоронній системі, і ми хочемо, щоб цю справу проти Януковича розглядала міжнародна інстанція. Але для того, щоб це відбулося, прокуратуру Міжнародного суду повинні буде надати певні докази. Так от, із цих документів, звіту, який я зараз маю, він офіційно оприлюднений в інтернет, вбачається, що двічі запрошували Міжнародний суд ці документи від Генеральної прокуратури. Їх виявилося, що вони такої низької якості або недостатні, що був приїзд сюди в листопаді місяця, одинадцятого дванадцятого приїжджала місія ціла. І що ви думаєте, за результатом цього приїзду вони поїхали і вони в цим звіт додали тільки про факт свого приїзду, жодного результату, нуль результату. Тобто ми бачимо, що Генеральна прокуратура фактично не хоче співпрацювати з міжнародним кримінальним судом і не передає їм достатні докази для того, щоб вони відкрива... прокурор міг відкрити провадження. Оце нас турбує. Але є ще інший процес, коли б ми приєдналися і ратифікували все ж таки Римський статут, то ми б вже були країною такою чи повноцінним членом, і тоді я вважаю, що це дуже потрібно зробити. У цьому випадку не, не, не було б жодної особи на території України, ні судді, ні народного депутата, ні президента, який би мав імунітет. І Міжнародний суд, прокурор міг би сам ініціювати цю процедуру притягнення до відповідальності осіб, якщо вчинені були злочини проти людяності, наприклад, а у нас були масові вбивства на це. І це, я вважаю, це дуже важливий момент, який зараз нам треба пройти. І я, як один із ініціаторів, теж збираємо зараз підписи для того, щоб внести зміни до Конституції України, а це стаття сто двадцять четверта, щоб передбачити, по Франція таким шляхом йшла, Люксембург, Португалія, якщо не помиляюсь, передбачити можливості для нас визначатись і обирати юрисдикцію цього суду.
І щоб певні особи, які ніхто вже не відчував тут, знаєте, що можливості творити безчинства, і щоб все ж таки були притягнуті винні особи до відповідальності.
Дякую.
Пане Віталію, а от в чому причина такого саботажу Генеральної прокуратури, на вашу думку? І в такому разі, е, чи не планує коаліція, вона може це зробити, якщо буде діяти злагоджено, просто звільнити пана Ярему?
Ви знаєте, мені здається, що е, кожен день е, нерозслідування, нерозслідування злочинів, е, він коштує дуже дорого. І е, я не виключаю, що тут йдуть багатомільйонні хабарі від цих людей, а ці люди накрали мільярди, вони можуть собі це дозволити. І просто прокуратура посила, Генеральна прокуратура, посилаючись там на певні обставини, там, я не знаю, навіть взагалі ні на що не посилаючись, вона просто е, саботує розслідування, маючи від цього певний зиск. Це моя особиста думка. Пані Лукаш, я згадував за колишнього міністра юстиції. От дивіться, вона попадає зараз в список, який нам надав, надала Генеральна прокуратура, що до неї нема жодних там можливостей там чомусь звинувачити. Але вона є в списку осіб, на яких накладено санкції європейської спільноти.
Чому б коаліції не домогтися звільнення тоді генерального прокурора, який саботує ці всі справи? Тим більше, що силовий блок – це квота президента.
Ми, я, я зараз до цього перейду. Я, я вам один приклад, я не, до, не довів до кінця е, свою думку. Так от, пані Лукаш є, е, значить, вона керувала Міністерством юстиції і на Майдані. Я особисто був, очолював юридичну службу е, революційної комендатури при ка ем де а, і я знаю, як приходили виконавці, незаконне рішення судів, е, незаконні дії виконавців були і спроби потім штурму, ви пам'ятаєте, і дев'ятого-десятого грудня, коли виходили вночі виконавці в порушення законів. Чому не розглянути ці питання і не з'ясувати? Це ж привело, привело фактично потім вже до жертв. Тобто на цих осіб, які зараз є, нам прокуратура назвала, що вона не може нічого зробити, фактично на них, на них є, значить, підстави до них порушення кримінальних проваджень, це саботується свідомо. Оце моя думка. По-друге, я е, вважаю, що дійсно ми повинні як, е, значить, зробити такі, дати на якісь можливості все ж таки відкрити це провадження за двісті п'ятдесят п'ятою проти Януковича як злочинна організація, надати буквально там, я не знаю, тиждень, два, три, щоб були певні результати заяви. Якщо їх немає, дійсно депутати, я вважаю, розпочнуть процес збору підписів про відкликання е, з посади генерального прокурора Яреми, Віталія Яреми.
Дякую вам дуже. Віталій Купрій був з нами, народний депутат України. З нами поговорили.